У багато куточків країни відправляє свою продукцію друге за величиною підприємство Сваляви – лісохімкомбінат. Свалявські лісохіміки освоїли виробництво знижувача в'язкості промивальних розчинів, які використовують при бурінні нафтових і газових свердловин. Комбінат виробляє різні розчинники – формалін, карбамідні смоли, дерев'яне вугілля і квіти. Тут поклали собі за мету добитися значного підвищення якісних показників економіки насамперед за рахунок зростання продуктивності праці і фондовіддачі. З цією метою тут проводять оновлення виробничих фондів, звільняються від застарілої їх частини, а сучасні машини і устаткування використовують з більшою інтенсивністю. Колектив підприємства комуністичної праці вирішує одну з важливих проблем – доведення виробництва до екологічно чистого.
На лісохімкомбінаті діє установка термічного знешкодження забруднених промислових стоків, добова потужність якої шістдесят-сімдесят кубометрів фенольних та надсмольних вод. Переведено на безвідходну технологію виробництво карбамідних смол та формаліну. Окрім загальнозаводської, споруджена також локальна система повторного використання технологічної води в ретортному, дзеркальному та смолорозгінному цехах. Зводяться очисні біологічні споруди.
Я еще что хотел бы добавить, что было понятно схема.